В першій частині ви набрали аж 17 лайків, тому ловіть другу. Всім привіт, з вами я, Флукер, і в цьому відео я знімаю другу частину, як я будую село в Майнкрафт. В цій частині я думаю, що ми построїмо ще одну хатину, построїмо вікна і добудемо дуже багато ресурсів. Ну, я так надіюся. І ми зможемо приручити хоча б одного вовка. Так, давайте спочатку будемо вбивати мобів, тому що їх тут дуже і дуже багато, щоб просто вони мені не мішали. Як ви бачили, там наш блискавка вже пішла. Тому давайте, в принципі, повбиваємо трошки тварин, повбиваємо трішки мобів, щоб вони мені не мішали і щоб добути ресурсів. Так, я думаю, що можна буде плюс-мінус ось тут строїти нашу третю хатину. Так, ну давайте, в принципі, строїти із дуба, із дошок. Тому я надіюся, що нам хватить ресурсів, тому що зараз ми построїмо із дуба і дошок, а потім із камня. У мене стріляє скелет і ззаді зомбі, тому давайте зомбі б'ємо. Я надіюся, що мене випаде кістка. Так, давайте вбиваємо. Да ну, у мене випав лук, кістка, нічого собі. Давайте покидаємо ресурси, які нам не потрібні, щоб нам підібрати кістку і лука. Так, ну вроді я підібрав. Так, ну в принципі ці ресурси все одно мені не треба будуть. Тому давайте візьмемо лук собі поближче, тому що може мені потрібно буде в когось стріляти. Так, давайте будемо далі, напевно, вже достроювати нашу хатину. Так, давайте добудемо спочатку пару землі, тому що мені потрібно порівняти місцевість, тому що в мене не зовсім рівна місцевість, тому що взривали кріпери і це все не дуже рівно. Так, у мене не підібралося, тому що в мене весь інвентар зайнятий. Тому давайте покидаємо, що нам не потрібно. Ну, в принципі, що мені не потрібно? Ну, давайте кирку викинемо. Так. І що потрібно ще викинути? Ну, в принципі, в мене прям впритик ресурсів, тому давайте будемо застроїмо нашу місцевість. Да, мені не хватило одного блока. І давайте, в принципі, десь тут його добудемо. Давайте раз. І далі давайте ось тут поставимо. А ще один блок остався. Давайте отут покладемо. І, в принципі, будемо достроювати. А далі я просто почав достроювати нашу кришу. Потім поставив двері і дороблював нашу кришу. Просто подивіться, що я знайшов. Я знайшов вовка, у мене є дві косточки. Боже, надіюся, що він приручиться. Так, раз і два. Блін, він не приручився. Блін, як шкода. Треба буде все ж таки йти і ще добувати кістки. Ну ладно, я ще тебе знайду. О боже. Просто подивіться. О, дивіться, скелет, так. Блін, аби випала кістка. Так, давайте поможемо вовку, тому що йому потрібно допомагати. І, блін, шкода, не випало. Ну, нічого, в принципі, страшного. Давайте, в принципі, перетасуємо два лука, складемо в один, і в нас буде більше мощності в одному луку. Тому давайте так, що будемо робити? Давайте для початку я вам покажу, як я дострою кришу, як у нас вийшла хатина, ну, в принципі, нормально. І я думаю, потрібно йти по пісок. Накопав я пісок і побачив тросник. І його зібрав, і заново посадив. Переплавляємо наш пісок.
Знаєте, я думаю, що можна піти повбивати мобів, щоб, наприклад, достати кістки, наприклад. А, я поняв, їх дуже-дуже дофіга. Тому давайте, в принципі, сховаємось і подождемо дня. Так, я скрафтив собі вже ще одну пічку і давайте, в принципі, переплавляти м'ясо, тому що воно мені дуже і дуже сильно потрібно. Так, давайте, в принципі, скрафтимо собі вудочку. Я так подумав, у мене є нитки, у мене є палки, тому, в принципі, можна скрафтити. Так, і нам потрібно забрати пісок. У нас вийшло рівно 21 штука. Ну, в принципі, йдемо. Ага, у мене тут зомбі зустрічає, тому давайте його вб'ємо і підемо розставляти вікна. Виходжу з хати, побивав два зомбі і пішов далі розставляти факели і ставити вікна. Мені не хватило вікон, і я пішов по ще. По дорозі вбив одну свинку, тому що м'ясо нам дуже сильно потрібно. Тому що в нас поки немає ні ферми, нема риби, щоб її жарити і, в принципі, займатися. Збираємо вікна, які переплавились, і погнали далі їх розставляти. Ні, ну, в принципі, дуже навіть і пасує вікна до наших будівель. Ну да, вони не дуже рівно розставлені, не дуже гарно, ну, покамість я так построю. Так, я вже ловлю рибу, дивіться, і да, я першу зловив. Так, давайте, в принципі, закинемо ще раз. Так, на мене понападали, як не знаю, як вони називаються, зомбі, всякі скелети. Тому давайте, в принципі, будемо втікати до нашої хати. З'їдаємо рибу, яку ми зловили. Ну що ж, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо ми наберемо багато лайків, я зніму третю частину. Ссылка на мій телеграм-канал буде в описі під цим відео. Всім гарного настрою, всім пока.